Вітаю вас на каналі ПРО ФУТБОЛ, і ми всі пам'ятаємо, як Мане, Салах та Неймар заважали отримати м'яч Роналду, Мессі та іншим гравцям. Зараз я вам розповім про 10 гравців, які будуть заважати отримати золотой м'яч Мбаппе та Холанду. Це будуть топи футболу. Let's go! На 10-му місці вінгер із Манчестер Юнайтед Антоні, якому 22 роки, він з Бразилії. В цьому сезоні провів 16 ігор, забив 5 м'ячів та віддав 2 асисти. Ентоні дуже креативний та швидкий технічний вінгер футболу, який буде заважати Мбаппе та Холанду отримати золотий м'яч. Він може прогресувати та вже готовий, напевно, переходити до більшого клубу, аніж за Манчестер Юнайтед, тому що він зразу же приїхав до Манчестер Юнайтед та почав показувати стабільну гру. Забив вже Манчестер Сіті та лідирує у Манчестер Юнайтеді. Дев'яте місце форвард Роми Темі Абрахам із Англії, якому 25 років. В цьому сезоні провів 19 ігор, забив 4 м'ячі та віддав 1 асист. Поки що цей сезон Темі проводить не дуже гарний. Минулий він провів на космічному рівні і був в топ-5 кращих бомбардирів італійської серії А. Темі Абрахам нетиповий центральний нападник. Він може і підігрівати своїм напарникам та забивати сам. Він дуже технічний та швидкий футболіст. Не просто такий, який буде стояти у штрафному майданчику та ждати свого шансу. Джейдон Санчо, 22-річний англієць, який в цьому сезоні провів 14 матчів за Манчестер Юнайтед і відмітився 3 голами та 1 асистом. Поки що один із лідерів МЮ в цьому сезоні, та 100% він буде заважати Мбаппе та Холанду отримати золотий м'яч, тому що Санчо в кращій формі нічим не гірше, ніж Мбаппе або Ерлінг Холанд. Якщо перейде у правильний та топовий клуб, Михайло Мудрик теж зможе зіставити конкуренцію Мбаппе та Холанду у боротьбі за золотой м'яч. Михайло Мудрик – український талант, якому 21 рік. В цьому сезоні за донецький «Шахтар» та збірну України во всіх турнірах провів 18 ігор, забив 8 голів та віддав 7 асистів. Сподіваємося, що літком він кудись перейде в якийсь більш конкурентно спроможний клуб в Європі.
На шостому місці аргентинець Лаутаро Мартінес, якому вже 25 років, і, як на мене, він вже засидівся у міланському Інтеру і повинен переходити на більш конкурентоспроможний клуб в Європі. Провів в цьому сезоні 22 гри, забив 9 м'ячів та віддав 5 асистів. Чемпіонат світу у Катарі повинен бути трампліном для Лаутаро Мартінеса для перехіду до якоїсь Барселони, Манчестер Сіті та іншого топ-клубу Європи, тому що цей футболіст дуже топовий. Він вміє все. Він вміє гарно бити із дальніх дистанцій, він швидкий, він потужний, має гарну техніку. Він мені нагадує або Луїса Суареса, або Серхіо Куна Агуеро. Лаутаро справді вміє просто все. Тому треба переходити на більш топовий клуб. П'яте місце Маркус Решфорд, це вже третій представник Манчестер Юнайтед в сьогоднішньому топі. Йому 25 років. В цьому сезоні провів 18 ігор та забив 8 голів та віддав 3 асисти. Дуже непогана статистика. Він є лідером нинішнього Манчестер Юнайтед. Поїхав вже на чемпіонат світу до Катару. Сподіваюсь, він там все дуже гарно проявить, та йому теж потрібен переход до якогось же іншого клубу, щоб була інша мотивація та більш конкурентно спроможний клуб, не так як Манчестер Юнайтед, який грає у Лізі Європи. Йому потрібен клуб, щоб грати в Лізі Чемпіонів або потрапити із МЮ до ЛЧ. Побачимо все в наступному сезоні. На четвертому місці Рафаель Леао із міланського Мілану. Португальцю тільки 23 роки. Він провів в цьому сезоні 21 матч, забив 6 голів та й дав 7 асистів. Дуже топова статистика. Леао дуже швидкий, не дивлячись на те, що він дуже високий та мощний нападник. Він може зіграти у центрі нападу зліва чи справа. Універсал. Це дуже гарно та дуже корисно. Та це полюбляють, мені здається, усі тренери в футболі. Так як і Лаутаро, йому потрібен вже перехід на новий уровень. Щоб перейти на новий уровень, треба змінити клуб. Мілан – це не топ-клуб, який може боротися кожен рік за Лігу чемпіонів. Йому потрібен таке, як Барселона або Манчестер Юнайтед. Тому віримо в Леао. Габріель Жезус, бразилець, вже проводить п'ятий поспіль сезон на топ-рівні. Цього літа перейшов із Сіті до Арсеналу, де є головною зіркою команди. Йому 25 років. В цьому сезоні провів 20 ігор, забив 8 голів та віддав 6 гольових передач.
Цей сезон для Жезуса повинен стати переломним, тому що він змінив клуб та є вже головною зіркою мощного та сильного Арсеналу Мікеля Артети. Тому він спроможний в цьому сезоні навіть взяти золоту бутсу англійської прем'єр-ліги, а вже потім і замахнутися на золотий м'яч. Родріго Гоєш із мадридського Реалу займає друге місце в сьогоднішньому відео. Йому 21 рік, він з Бразилії. В цьому сезоні провів 21 гру, забив 7 голів та віддав 5 асистів. В цьому сезоні у команді Карло Анчелотті в мадридському Реалі Родріго став вже основним гравцем, проводить кожен матч, майже кожен матч в основному складі, являється дуже важливою фігурою у нинішньому мадридському Реалі. Тому він точно буде заважати МБАППЕ та Холанду стати кращими гравцями світу. На першому місці Вінісіус Жуніор, який виступає за мадридський Реал, йому 22 роки. В цьому сезоні провів 23 гри, забив 10 голів та віддав 5 гольових передач. Вінісіус буде, як на мене, як отой Неймар за часів каталонської Барселони. Завжди заважав Мессі та Роналду отримати золотий м'яч. Зараз третім гравцем або першим після МБАППЕ та Холанду буде Вінісіус Жуніор. Технічний, швидкий, з гарним ударом, віддає багато гольових пасів. Справжній топ та один з найкращих гравців світу прямо зараз. Що буде з ним через 5 років, ми можемо тільки догадуватись. Але я можу сказати, що це буде один з найкращих гравців у всьому світі. Але ви і так вже знаєте це. На цьому в мене все. Став лайк, підписуйся на канал, також підписуйся на Телеграм, на мій Інстаграм та на Твіттер. Ссылка буде у коментарі під цим відео. А з вами був канал про футбол. Слава Україні! Побачимось в наступних відео.